Так що, друзі, на вулиці морозяка, уже мінус 13 градусів, а Шелудько буде розгружати коптілочку Мандрик 360. Поруч тут у мене стоїть ось його, овачки, 150-очка. Ну, але 150-очку зараз ми не використовуємо. Але, в принципі, якщо ви будете робити, наприклад, невеличку кількість для себе і частково хочете реалізовувати, можливо, в майбутньому, то може згодиться вам і така 150. 150 це не 150 кг. І так само 360 це не 360 кг, а це об'єм літража всередині. Так як бочка, от, наприклад, бочка є ємність 200 літрова, да? 200 літрова бочка, але в неї ви 200 кг не засунете. І, наприклад, я думаю, ті, хто тримають господарство, то знають, що 200 літрова бочка, 200 літрова бочка, туди влазить 150 кг. Так що якось отак. І це є об'єм. Тобто все залежить від того, що ви будете коптити, скільки ви будете коптити і скільки вам треба. Да? Ну, наприклад, коли ми, наприклад, використовуємо своє, і в принципі можна обходитися було б і 150-кою, але, от, наприклад, Леся Петрівна, ось ми різали там пару-тройку поросят, да? І ми от зібрали там сальце таке з передочки. Воно м'якеньке, але ми його не продаємо. Я маю на увазі сирим. Оставляємо на копчення. Да? Але продаємо вже таке сальце ми вже по 350 гривень. Хоч у нас свіже продають по 300 гривень. Так що, ну, от така історія. Ну, трошки м'яска закоптило. Ну, коротше, Леся Петрівна там, наприклад, ось бачите, крайочок реберечка. Він такий він сахарний. Теж взяла, закоптила. Також це сьогодні я знімаю це діло якраз перед прямим ефіром в суботу. Вже Леся Петрівна взяла пару куточків, вже вони охололи на прямий ефір. От. За кошики. І от таке ось, бачите, м'яско теж биточка взяла трошки собі. Ну, є люди, які просто Лесі Петрівни там записуються і просять її. От, і вона робить вже для своїх поціновувачів. Вже просто працює не один рік. То, в принципі, якось так. Але добре, коли вона є, коли є коптілка і коли об'єм дозволяє. Добре, коли є запас потужності і можна туди вперти щось трошечки більше. Да? А коли от маленька, і тоді, звісно, є проблема. Чим класно в мандрику, ці штирі реально вони класнючі. І на них, ну, удобно і вішати, і удобно і знімати. Можна ось уклад, таку клац і все зразу зняв. Ось такі штирьочки, бачите, вони є там усилені, можна замовити, можна дозамовити більше. Наприклад, коли ви замовляєте коптильню, от, бо буває там одна, колись була у нас така історія, коли людина поспитала мене, яка у вас коптилка, якою ми тоді тестували, ми такі розіграли три штуки. От, людина мене спитала, Спитала мій відгук і собі замовила. Але потім мені почала писати, що її не таку прислали, тобто того немає, того немає, того немає. Тобто вона не була укомплектована. От, тобто комплектація, ви коли вже замовляєте, ви вже її комплектуєте. Парогенератором, там, датчиками, цими щупами, оцими всіми речами, там, підсвіткою, віконечком. Тобто ви вже самі говорите, потрібно воно вам чи не потрібно. О, так що, друзі, от якось так. Так що на морозі, в принципі, сьогодні при мінус в середньому 12 градусів. Відпрацювали, працювали в день, тому що в день легше трохи було. Світла немає, не було 8 годин. Появився на одну годину, зробив Шелудько мішок комбікорму і тазик. Ну і на цьому крапка. Трошки, звісно, є момент, є дискомфорт, ну але що зробиш? Будемо виходити з цієї ситуації. І хай там як би не було, весь інтернет гудить, всі там шукають якихось винних, от, і розшатують цю всю ситуацію. А я рахую, що ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день у нас в країні війна. І як казав один там блогер, він мене трошки реально вихарює. Терпіли, каже, да? Ну я розумію, хто такі терпіли. Терпіли — це, мабуть, весь той народ, який осознає сьогоднішню ситуацію, осознає як проблему, як біду сьогоднішню, да? Ну і військові в першу чергу. І я не розумію просто тих людей, які приймають позицію, то навіщо я буду це робити? От, служити я також не буду і допомагати я також не буду. Чому? Тому що про мене будуть говорити, у мене все так хорошо, у мене все нормально, і я тут не при ділам. Це винувата система і держава. Ну, подождіть, держава — це весь народ і всі люди, які живуть у нашій державі, да? Є таке діло, так що от, красоту покажу, да? Але ми повинні всі об'єднуватися і працювати. Я не кажу, що ви повинні мені допомагати. Ви повинні біля себе об'єднати команду. Я думаю, що зараз війна, вона, в принципі, ну, стосується кожного, і багато людей, і родин, всі пов'язані з цією війною. В когось вже когось і немає, хтось воює, хтось допомагає. Тобто, ну, немає, мабуть, такої родини, так як у нас. У нас Сергій Сергійович молодший у Збройних силах України. Дівчата мої допомагають, Леся Петрівна мені допомагає. І от ми кожну суботу вже так його не хочеться ті проводити ті прямі ефіри, але ти розумієш, що якщо ти сьогодні не збереш, то завтра не буде чим допомагати. А нам треба забирати і в 58-й бригаді машину. Хлопці, на жаль, втратили автомобіль, колись ми їм також допомагали купувати. Зелена була Навара.
От, підрозділ Медведиковим хлопцям Сані, але так сталося, що прилетіло, там її розірвало, але передній моторний відсік цілий. Так що, не знаю, будемо забирати сюди, будемо думати, будемо шукати людей, які нам допоможуть. І ми, думаю, що разом її якось відремонтуємо. Думаю, до Жені звернуся на розборку місто Переяслів, і хто б там що не говорив, ну, всі структури повинні працювати. Да? Тобто так само і та розборка Переяслав і все остальне. Ну, а також машинка потрібна нам для 72-ї бригади хлопцям, тому що там також ми передавали фактично 3 роки назад. І мотор гавкнув, але в мене є там ідея. Є, я також договорився з одним військовим забрати в них машину в районі 100 тисяч гривень. Так що, якщо є такі можливості, ми сьогодні це все діло якось трошки підсобираємо. Я вже її забрав, вже відправив на СТО, міняю масла, фільтра, промиваю печку, купимо резину, перезуємо і зробимо. І я думаю, з недільки, ну, наступні вихідні, десь організуємо поїздку і відвеземо хлопцям. Так що, друзі, така історія. Стрім будемо проводити по-любому. Я ж кажу, хоч сьогодні ми встали дуже рано. От, бачите, кочегариться у нас в сараї. <coughs> В сараї кочегаримо, тому що тепло воно повинно бути. І виставив відео про кабана 179 кг, 7 місяців. То люди знову ті самі пишуть, там, ну не ті самі, а нові якісь, тому що вже ми проходили цю всю історію. Я вже на Ютубі для таких людей, я вже 7 років. Свинарством займаюся більше 10. І ті люди, які переживають, що якщо на преміксі годуєш, то тоді ростуть. Якщо ви будете додавати премікс, а це вітамінно-мінеральна добавка, це 2%, там 2,5%. Якщо ви не положите білків і зернової нормальної групи, то у вас і приростів не буде. Премікс — це примісь до основного, і він допомагає усвоїтися тому, що ви положите вище. Я думаю, цього достатньо. Це так, як у вас стане желудок, або ви переїсте і вип'єте фестал. Тобто він допоможе усвоїтися вашим надлишку білків і жирів. Так що, друзі, така історія. А вже БМВД, то вже з білками. Так що розберіться спочатку в цих всіх моментах і, ну, от якось так. Так само і по вирощуванню рослин і всього остального. Так що всім миру, здоров'я і добра, заношу сальце і завожу ще з дізеля, бо у мене посідає ще усе і буде тоді аліарди, і не буде на чому проводити прямі ефіри. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Мандрик 360 відпрацював на морозі. Чотенько, топчик. Так що всім па-па і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Хто хоче, можливо, підтримати нас, в описі є номер телефону мій і номер картки. І приєднуйтеся кожну суботу 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько. Родина Шелудько. Спілкування, українські пісні, лотерейка. Всім пока. Ай, замерз.